Гірко і сумно спостерігати, наскільки Верховна Рада відірвана від реального життя, так само, як від реального життя відірвана вся влада України. І зайвий приклад тому, що сьогодні, знаєте, от іде якийсь білий шум на обговоренні Погоджувальної ради Верховної Ради, і ніхто навіть не акцентує увагу, що за вчорашній день стало відомо, що президент України, його найближчі люди причетні до офшора, який торгував під час війни з «Газпромом» Російської Федерації. Я хочу запитати, це що, у нас бізнес as usual? Тобто все йде так, як мусить іти? Що з «Газпромом» торгують офшори президента і його найближчого оточення, а ми робимо вигляд, що нічого в країні не відбувається. І на фоні цього йде, вибачте, пустий базар про боротьбу з корупцією. Тому я просто наполягаю на тому, що якщо ми Верховна Рада, і якщо Верховна Рада не втратила контрольні функції свої, що в усьому світі є ключовою функцією Верховної Ради, негайно треба утворювати тимчасову слідчу комісію і розбиратися, що це за офшор, який під час війни під патронатом президента торгує з «Газпромом». Чим торгує, як торгує, які гроші на цих офшорах осідають. Я просто не уявляю, як можна взагалі далі про щось говорити, якщо не буде вирішено це питання. Стосовно так само боротьби з корупцією. Закінчив роботу славний уряд Яценюка. Скажіть, будь ласка, чому фракція БПП і фракція «Народний фронт» блокують створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупції уряду Яценюка і починають нам розповідати байки про реформаторську сутність уряду Яценюка? Ми що, будемо виступати ширмою над тією корупцією, яка відбувалася, в тому числі по постачанню всього необхідного армії? Я просто хочу нагадати, що вже вичерпаний час, коли «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт» мусили подати свої кандидатури в тимчасову слідчу комісію по розслідуванню корупції уряду Яценюка. Я прошу, треба негайно вносити цю постанову, реєструвати ТСК і перевіряти кожне міністерство, кожну державну корпорацію, тому що для людей грошей немає, а міністри і прем'єри уходять у нас з офшорами і з мільярдами з робочих місць своїх. Наступне. Виглядає як наруга над державою заява керівника фракції Яценюка про те, що добра новина, що за два останніх роки, коли інфляція досягла фактично майже 300% в зв'язку з падінням гривні майже втричі, підняття на 6% соціальних стандартів. Ви що, знущаєтесь? На 6% за 2 роки підняти соцстандарти на фоні...
На фоні 300% інфляції, я вас не перебивала, будь ласка, майте повагу. Наступне, я хочу ще раз звернути вашу увагу, що на фоні того, що людей позбавляють останнього, у нас не розглядаються два законопроекти про деофшоризацію. Доручено ці проекти розглянути, які внесла «Батьківщина» по деофшоризації, бізнес-партнеру Порошенка, який має конфлікт інтересів по офшорам, пані Южаніній. І я прошу зараз публічно, пане Голова Верховної Ради, змінити комітет з податкового на фінансовий по розгляду цих двох законопроектів, тому що їх розгляд заблоковано. І я вважаю, що взагалі законопроект про тимчасові слідчі комісії мусить негайно розглядатися в країні, де корупція вже стала практично ознакою України в світі. І це сором і приниження. І також хотіла би звернути вашу увагу, що за часи свят, знаєте, під свята завжди влада робила такі недобрі і принизливі вчинки. Вдвічі піднята ціна на український природній газ, вже я підкреслюю, для людей, особливо для селян. Що ви робите? В той час, коли собівартість видобутку українського газу практично досягає 50-70 доларів, ви піднімаєте вдвічі ціну на газ для села, а потім ще Розенко, міністр соціальної політики, говорить, щоб селяни відмовлялися від газу. Чим їм топити? Кізяками? Таких міністрів гнати просто потрібно. І тому ми наполягаємо, щоб негайно було розглянуто питання необґрунтованого підвищення тарифів на фоні падіння ціни на газ на світових ринках. Крім того, 142 долари буде середня ціна на газ по року по тому контракту, який так всі сварять по газу. Так чому ви по 300 ставите людям тоді ціну на газ, по 300 доларів за тисячу кубічних метрів? Негайно з цього потрібно починати роботу парламенту завтра, а не з бла-бла-бла і призначення знову пустих генеральних прокурорів. Працюйте, а не імітуйте роботу.